Бо як іде людина, іде челядник, іде дитина, машину як ся обходить.
Уже роками пані Марія живе у постійному страху. Каже, підпірна стінка, яка мала б утримувати масив ґрунту, що знаходиться за нею, ось-ось може завалитись. Вона потріскалась та нахилилась у бік дороги, яка, до слова, сполучає три райони області.
Цей камінь отколовся від стінки. Я вчора йду, думаю, що там за камінь у мене. Я вижу, а то там і стінка ся відколола, там і видко де. Уже паде стінка, уже рушиться, раз ся вже відколола, щось вже з неї впало, вона буде падати. А що буде далі? І ще добре, якби ніхто не йшов, а як люди будуть йти, а як діти будуть йти.
Будинок пані Марії стоїть на пагорбі, за якихось два-три метри від підпірної стінки. Та через природні процеси земля під ним сантиметр за сантиметром поступово зсувається.
Хижа потріскала, хижа ся рушать. Тільки у мене і це було руно, я глину ношу, ношу, то глина потає, стінка входить у хижі, упаде, а я ще встану на пути з хижі.
Побудували цю опору ще у вісімдесяті-дев'яності роки минулого століття, та надійною її назвати нині аж ніяк не можна, переконані місцеві.
Була дорога зовсім іншої, інша, іншого напрямку. Її робили, як спрямували її, зробили кращою. І з-за того, що тут був, ну, гірська місцевість, і треба було прорізуватися у землі, і з-за того робили підпірні стінки. Ця дорога є з'єднання артерія, так би мовити, коли є погодні складні умови на Копанському перевалі, сюди вся доступ до Мукачева, до Іршава, до Свалява, до Ужгорода, транспорт, поток йде сюди.
Укріпити або ж побудувати наново підпірну стінку мали б дорожні служби, та коштів у держави завжди не вистачало.
Якщо це, не дай Бог, станеться, це, там можуть постраждати люди, бо на горі, на, на гірці там розташовані будинки, там стіни, там проживають люди і, безперечно, така аварійна ситуація, не дай Бог, вона призведе до аварії, то перекриє рух, перекриє життєдіяльність між для цього, цьому населеному пункту. Я закликаю всіх до того, що нам не потрібно чекати, коли воно, не дай Бог, звалиться, коли впаде, бо потім ми будемо руїни розбирати, а потрібно це робити чим швидше. Але відсутність коштів у районному бюджеті не дозволяє нам робити це своїми силами.
Місцеві сподіваються, увагу на їх проблему звернуть та вирішать скоріше, ніж станеться лихо.